У Краматорську вулицю Гастелло перейменували на честь нашого земляка Леоніда Горового. Леонід Олексійович Горовий народився 22 червня 1931 року в Краматорську. Ще навчаючись у школі, Леонід прикипів до літератури. Десь з 14 років потайки став пробувати писати вірші. Навіть випускний твір він написав у віршах. Як поет Леонід Горовий почав по-справжньому формуватися в Харкові, де навчався в Харківському бібліотечному інституті. Згодом, в 1959 році, з'явилися перші публікації його віршів у кількох номерах газети «Краматорська правда». Після служби в армії він повернувся до Краматорська і став працювати організатором художньої самодіяльності Палацу культури. Але журналістське покликання взяло верх, і Леонід Горовий перейшов на журналістську роботу. Його статті, кореспонденції, поетичні репортажі, фельєтони і злободенні критичні замітки склали цілий пласт вітчизняної журналістики, своєрідний літопис історії, буднів і свят улюбленого міста і регіону. Кожній справі в житті Леонід Олексійович віддавав всі сили розуму і серця. Він нічого не вмів робити наполовину. Перша збірка віршів Леоніда Горового «Не все дороги пройдены» вийшла в 1962 році. Усього вийшло 17 збірок поезії та прози. Леонід Олексійович помер 8 жовтня 2011 року. Навіть у похилому віці Леонід Горовий зберігав бадьорість духу, життєлюбність, був справжнім романтиком. Те, що встиг зробити Леонід Горовий у журналістиці, поезії, формуванні культурного та морального середовища міста, дійсно заслуговує глибокої поваги і вдячності нащадків.